О, дивіться, це три D Voluson, це три D Mindray. Ну, тут, мені здається, краще дитинка виглядає. Але якщо ми візьмемо, бачите, тут космічний корабль, корабель. Але якщо ми візьмемо е- відео, то відео тут краще. О, бачите? Отак. Там не таке класне відео в Волюсоні. Вагінальний датчик набагато краще на Волюсоні, ніж на Mindray. Але ж у мене на Волюсоні об'ємний датчик, а на Mindray мені дали можливість попрацювати з обичним е, внутріполосним датчиком. І тут зображення не такі гарні, як у нас на Волюсоні.